Українська компанія RocketVook презентувала мультимедійний рідер А десять. Нова читалка призначена насамперед для тих, хто любить ілюстровані видання. Вона має широкий спектр програм для текстових файлів та доступ до інтернету через вай-фай.
Выход на наш интернет-ресурс, который содержит электронный контент, это Обрий или Bookland, вот в зависимости от того, кому интересно. И э, предоставляет возможность скачивать книги непосредственно из интернета, минуя компьютер.
З планшетами А десять споріднює можливість працювати у Word, Excel та PowerPoint. Новий RocketVook підходить як для роботи, так і навчання. Тут більш зрозумілі підручники з біології чи геометрії. Є й розваги, кіно, фронтальна камера та ігри.
Динамики, да, вынесены на фронтальную поверхность. Устройство дает возможность как прослушать музыку, так и э, играть в игры, например, вот популярная игра Angry Birds там, с озвучиванием.
Виробники позиціонують RocketVook А десять як багатофункціональний рідер з винесеними клавішами для гортання. Також пристрій зручно тримати в руці. Проте новинка конкуруватиме з планшетами, в тому числі і за рахунок доступнішої ціни.